Колега, привіт! Сьогодні працюємо в твоєму регіоні. Це Дніпропетровщина. Проїхали з тобою багато фермерів, подивилися багато гарних полів різних культур, капусти ранні, капусти середньопізні, цибулі сіяні, цибулі з розсади висаджені. Скажи, будь ласка, дуже багато запитань. Які ще наразі, яку групу, овочеву групу наразі можна ще сіяти, висаджувати? Дніпропетровщина, може, це східний регіон, да? Може бути центральний регіон, навіть до західного, на твою думку. Що порадиш? Бо багато питань задають, чи можна сіяти, чи не можна сіяти, і що краще, як спланувати. Весна була досить важка, деякі культури просто не вижили в цих умовах. І я хотів би твої коментарі. От, розкажи, будь ласка.
Зараз початок червня місяця практично вже, і зараз можна сіяти, можна садити. Тому якщо і сіяти, це можна капусту через, через розсаду, ще на розсаду сіяти і ранню капусту, і середню капусту, і капусту цвітну, і капусту брокколі. Ми ще встигаємо посадити їх до двадцятого липня місяця в поле, виростити розсаду до двадцятого і посадити, соответственно, двадцятого липня. Виростити за вісімдесят-вісімдесят п'ять днів і зібрати гарний врожай. Потім, що ще можна в цьому регіоні садити і сіяти? Це, звичайно, кавун і кукуруза. Дуже легкі культури до вирощування, які постійно нам, в принципі, дають кожен рік гарний, гарний товарний врожай і гарну якість врожаю в цьому регіоні. Можна сіяти ще і буряки, можна столові, я маю на увазі, можна сіяти моркву. Тому червень місяць, це, можна сказати, для, для деяких фермерів може бути тільки початок сезону. Тому не вагайтесь, купуйте насіння, плануйте, плануйте свій врожай, плануйте свій дохід цього року, тому що він повинен бути дуже гарний.
Ігор, дуже дякую.
Дякую.
І не тільки я дякую тобі за е, такі поради. Е, ми з тобою на такому гарному фоні переможемо бур'яни.
Переможемо. Не тільки бур'яни.
І, і я думаю, що такими коментами ми навіть, ну, допоможемо трохи спланувати овочевий конвеєр нашим фермерам і наситимо наш ринок гарною овочевою групою. Побажаємо всім гарних врожаїв, миру і до нових зустрічей.
Дякую вам.